Всім привіт! В своєму відео я покажу, як виростити не в другий оберт, а разом з томатами ще щось. Мій вибір упав на пекінську капусту. Ось вона, пекіночка. Сіяла я її прямим посівом в ґрунт. Отут уже я її розсадила. Я чула, що пекіночка не любить, коли її руйнують, рунтають корінь. Вона любить, щоб її посіяли і не займали. Це в крайньому випадку я так чула. З капустою звичайною білокачаною такий номер спрацював. Краща та капуста, в якої я не турбувала коріневу систему. Спробуємо так само поступити і з пекіночкою. Там, де в мене прогалини, там я максимально не турбуючи корінь, пересажу туди якусь гарну капустиночку. І отак вже в мене кап... томати без нижнього листя, вони підняті вгору. Пекінка дещо притінена, щоб не так їй спекотно було. І вона із томатами потихеньку буде рости. Уже її хтось знайшов трішки гриз. Після того, як її розсаджу, я її обов'язково збризкаю чимось смачним для жуків.